дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві на Софійській площі відбулась найбільша українська маніфестація. Тоді висловити підтримку ідеї української революції зібралось сто тисяч осіб. Тепер і свої, і чужі побачили, що українство – сила, що за ним маси, а не якісь окремі гуртки і купки. Ми всі відчули вперше твердий ґрунт під ногами, почули себе господарями у своїй хаті. Згадував про цю подію Дмитро Дорошенко. Цікавий факт. Від початку війни на українських землях Російської імперії діяв сухий закон. Придбати алкоголь можна було лише у закладах харчування або нелегально. Заборону скасували аж тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, коли радянській економіці критично не вистачало коштів і виникла потреба збільшити надходження до бюджету. Цікавий факт. п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Центральна Рада ввела в обіг власну валюту. Її дизайн розробив відомий художник-графік Георгій Нарбут. Напис «сто карбованців на купюрі» був виконаний чотирма мовами – українською, російською, польською та на ідиші.